Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над формуванням горловини переду і правого плеча ажурної, модної безрукавки. Плече теж <laughs> переду, праве плече переду. Так, значить, сьогодні в'яжемо двадцять перший лицьовий і двадцять другий ізнанковий, це якщо рахувати від початку формування горловини і плеча. І це сто п'ятдесят сьомий лицьовий і сто п'ятдесят восьмий ізнанковий. Якщо ми рахуємо а, від а, початку, ну, тобто в загальному підрахунку. Нам потрібно закрити одну петлю для формування горловини і одну, один раз по чотири петлі, одна, один раз чотири петлі для формування зрізу плеча в ізнанковому сто п'ятдесят восьмому або двадцять другому рядочку. Так, і а, візерунок у нас буде виконуватися двадцять першого рядка, це ось він, ось, ось цей візерунок. Зараз будемо дивитись, як ми будемо це робити. Закриваємо в двадцять першому рядочку, закриваємо одну петлю для формування горловини перед. Ось, зробили. І далі у нас дві петлі для формування. Угу. Так, тоді ми тут робимо накид і ось так робимо дві лицьові, пров'язані разом з нахилом праворуч. Далі виконуємо повний рапорт двадцять першого рядка. Це у нас дві петлі з нахилом, дві петлі разом з нахилом ліворуч, накид, дві петлі разом з нахилом праворуч, накид, і знов дві петлі з нахилом ліворуч, накид, дві лицьові петлі, накид, дві петлі разом з нахилом праворуч, Накид, дві лицьові петлі з нахилом ліворуч, накид і дві лицьові петлі з нахилом праворуч. Ось так. Все, отак ми зв'язали, бачите, у нас тут вже ледь один цей повний. <laughs> Так, ну, наче ми все зберегли. Тут всі, всі петлі, всі накиди, всі мають бути на місці. Давайте перевіримо. У нас має бути чотирнадцять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Да. Всі петлі в цьому рапорті збережені, тому в ізнанковому рядку ми закриваємо чотири петлі, як і планували це зробити. Так. Пров'язуємо накид ізнанковий, перевдягаємо петлю, далі ізнанкову ізнанковою, це дві петлі, накид три і чотири петлі. Все, чотири петлі закрили. До кінця рядочка в'яжемо просто ізнанковими петлями. Вже нема що бачити. Але, от тим не менш, тобто трохи зовсім петель залишилось, але ось дуже-дуже важливо, щоб ось тут все було чітко і красиво, і візерунок був збережений до самого, до самої останньої петлі. Ми маємо зберігати і виконувати візерунок, щоб вироб у нас був гарний і фірмовий. А, все. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.